Який, після якого починається Великий піст. Особливий час, час духовного вдосконалення людини, час, коли ми маємо звернути більше увагу на себе самих зсередини, які ми є, звернути увагу на кругом нас, що кругом нас твориться, віднайти в собі образ і подобу самого Господа Бога. Вже з давніх давен, бо зазвичай можуть запитати люди, та й вас, напевно, мене багато разів питали, а чому ми постимо в середу і п'ятницю? Середа був день, коли Юда зрадив Христа. П'ятниця був день, коли Христа розп'яли. Ці два дні ми маємо особливу увагу звертати на ці речі, які сталися з Спасителем світу. Готуючися до посту, напевне, треба звернути увагу, а як би ми мали постити, який би то мав бути піст? Який може бути піст воїна, який виконує бойові завдання, який не може бути обмежений в харчуванні? І чи харчування, чи піст взагалі це про їду? Піст – це не про їду, піст – це про щось зовсім інше. Піст – це момент, коли ми маємо відродитися перед Господом Богом. Піст – це момент, коли ми маємо загнуздати свої пристрасті, похоті, свої якісь недобрі вчинки. Піст – момент, коли ми маємо обернути своє обличчя до Господа Бога. Всі стихири, які ми чули на сьогодні на утренні, на першому часі, які так гарно нам наші отці відспівали разом з вами, всі стихири спрямовані на те, щоб показати, що людина має каятися перед Богом. Сьогодні на вечірні ви можете прочитати пророцтво Юїла, коли він каже про Бога, справедливого Бога, який буде чинити суд над всіма, які чинили беззаконня. Ми не раз так живемо і ніби затираємо межу між добром і злом. Та живемо, як всі люди, нам так добре. Та межа існує. Бог є справедливий суддя. І це пророцтво сьогодні ввечір, воно ніби нам пригадує, щоб ми отямилися і зупинилися. А піст є моментом, щоб ми вдосконалилися. Тому наші зусилля спрямуйте не так настільки на якісь там дієтичні речі, що ви можете, маєте зробити, тому що навести порядок своїм тілом – це дуже важливо. Але так само зверніть увагу кругом себе, в своїх родинах, найперше на себе самого. Що я недобре роблю? Що би я хотів поправити в себе? Можливо, моє відношення до моїх дітей, чи до моїх батьків, чи до моїх братів, сестер не таке, як треба. Можливо, я не до кінця працюю для свого народу. Можливо, я більше можу зробити, як би було гарно, якби ми сказали в цьому часі посту, всі, які виклики ми мали, все, що мене просили, я допоміг. Допоміг своїм ближнім, сусідам, в державі, в народі, підклав плече Збройним силам, зробив все, що я можу зробити. Оце буде правдивий піст. Піст, коли людина шукає за Богом, а не шукає, аби похудати.
Це дві різні речі. Тому е, ця середа, ще буде мати п'ятницю сиропусного е, тижня, вона спрямовує нас для до глибшого розуміння, а хто ми є, для чого ми створені. Цей піст, він має розбудити нас, в нас ці сльози покаяння, що ми могли такий порох земний, могли образити великого Бога і Творця, який колись покликав нас до життя через наших батьків і захотів, щоб ми успадкували Царство Небесне. Чи ми дійдемо до того Царства Небесного, чи ми е, залишимося слугами сатани і зла, це питання якраз добре собі поставити в часі великого і славного посту. Всім вам дякую за цю спільну молитву, бажаю всім гарного і Богом благословенного дня. Слава Ісусу Христу!